Просто не розумію, як це могло статися.
Бідолашна вдова, сама, чоловік-зрадник.
Що ти зробила?
Я маю в дечому зізнатися. Я вбила Стіва Вуда. Джуді, ти думаєш, що усі наші проблеми почались через тебе, але вони були задовго до нашої зустрічі. Я дуже рада, що ми зустрілись. Ти найкраща подруга з усіх. Найкраща людина, яку я знаю.
Та ми вижили, бо були одна в одної.
Ми є одна в одної.
Оц, оц.
Ця кнопка лише для шоу.
Дзвонили?
Ведіть вже лікаря.
Прошу, приведіть лікаря.
Зроблю все, що зможу.
О, дякую.
Дякую.